Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо ситуацію по криптовалюті біткоін. В своєму аналізі, хто ще не знає, я буду використовувати технічний аналіз, а також хвильовий аналіз Елліотта. Локально будемо дивитися ситуацію плюс-мінус на даних цінових значеннях і спробуємо зрозуміти, куди варто нам очікувати найближчим часом рух ціни. І да, ми з вами будемо розбирати два основних сценарії, тобто сценарій, який говорить нам про те, що з даних цінових значеннях ми підемо на оновлення хаїв, які були встановлені раніше, або ж альтернативний сценарій, який нам говорить про те, що даний рух по зниженню ціни актива ще не завершено. Ну і звичайно, ми з вами визначимо ті самі цілі, досягнення яких будуть підтверджувати один із сценаріїв. Ну що, давайте переходити до аналізу. Аналіз ми розпочнемо з того, що подивимося ситуацію по біткоін на тижневому таймфреймі. І так, переміщаємося на тижневий таймфрейм і бачимо, що попередній тиждень у нас закрився ось такою досить цікавою свічкою, яка говорить про те, що тіло свічки у нас менше, ніж сама тінь даної фігури. При цьому об'єм у нас досить великий, і це, в принципі, не дивно, тому що ми бачимо, що дана свічка, вона досить була волатильна. Але це ще не є таким остаточним сигналом, який б сказав би однозначно, що ми зараз знаходимося на тій стадії, коли нам варто очікувати тільки зниження ціни актива. Давайте переходити на 4-часовий таймфрейм і дивимось наші основні два сценарії. Так, по бичому сценарію у нас є своя хвильова структура, яку ми з вами розбирали в попередньому відео. Акцентувати детальну увагу на даній структурі я не буду, кому цікаво, подивіться попередній відос. І так, по структурі дуже коротко повторюсь, після завершення третьої хвилі ми зараз на стадії формування ось такої от плоскості, яка дійшла до значення 0,5 на рівні Fibonacci, що є досить непоганим сигналом, тим більше ми відпрацювали ось цю трендову лінію. Тобто можна сказати, що плоскість в такому ось вигляді, в якому вона сформувалася на сьогоднішній день, вона може бути завершена. Але давайте більш детально подивимося внутрі хвильову структуру, тобто розберемо більш детально саму хвилю C волни 4 більш старшого порядку. Тобто у нас після того, як сформувалась волна 3, як ми вже з вами розібрали, сформувалася волна A, B і волна C. І от оцю хвилю C ми зараз з вами будемо розбирати. І так, по хвилі C я для себе виділяю внутрі хвильову структуру наступну, де ми сформували A, B, більш старшу, і далі волна C, яка, в свою очередь, може розкладуватись на п'ятихвильову структуру. Даний сценарій він актуальний тільки в тому випадку, якщо у нас хвиля C не формується у вигляді двойного зігзагу, де у нас A, B, C, тобто формування кожної з хвилі йде у нас трьоххвильовим рухом. Але враховуючи досить велику тінь, яка у нас сформувалася Ось на цих значеннях я все ж таки склоняюсь більше до того, що ми хоча б половину цієї тіні мали б перекрити повноцінними свічками і вже з подальшим рухом по можливому оновленню тих хаїв, які були раніше встановлені. І так, по хвильовій структурі на даний час я склоняюсь саме до цієї хвильової структури, де ми сформували хвилю 1, 2, хвиля 3, і зараз ми на стадії формування хвилі 4, де ми вже могли б сформувати A і B, і зараз волна C, яка в свою чергу також розкладається на от таких от 5 хвиль. Давайте накинемо Fibonacci, починаючи з початку формування третьої хвилі, і ми можемо побачити ті самі рівні, які вже відпрацювали. Перший рівень, який у нас був досить таким вагомим, це рівень 0,618, ми його відпрацювали ще хвилею A. Я сподіваюся, ви бачите, що при откаті ми саме відпрацювали даний рівень, потім у нас вийшло незначний корекційний рух до значення рівня 382. Дане значення – це значення, яке ми отримали в результаті розтягування сітки при формуванні волни A. І далі ми формуємо уже свою внутріхвильову структуру по формуванню той самої хвилі C, яка закриє хвилю 4 більш старшого порядку. І так, цілі, які я для себе визначаю при формуванні четвертої хвилі, це рівень 786 та рівень 851. Цінове значення 117 тисяч, від 117 тисяч до 119 тисяч доларів за біткоін. Більше того, ми бачимо, що плюс-мінус на цих цінових значеннях іде у нас трендова лінія, яка супроводжує даний рух по зниженню ціни. Тому я все ж таки розраховую на те, що ми сформуємо повноцінний зігзаг у вигляді ABC з подальшим уже зниженням ціни у вигляді доформування волни C волни 4 з подальшим уже рухом до оновлення тих самих значень, які у нас були встановлені на максималках по біткоін. Давайте дуже коротко подивимося ситуацію по альтернативному сценарію по медвежому і визначимося, що для нас ближче і який з сценаріїв буде себе краще відпрацьовувати. Ага, і щодо злому сценарію по бичому варіанту, як ми з вами тільки що розібрали, то даний сценарій він зламається в тому випадку, якщо ціна актива буде значно рухатися нижче і ми оновимо рівень 618, тобто нижче 97 тисяч доларів, або ж якщо ми говоримо про те, що дана структура у вигляді формування п'ятихвильового руху по формуванню хвилі C себе не виправдає і хвиля C формується у нас у вигляді просто тройки, то тоді ціна має закріпитися вище 120 тисяч доларів за біткоін. Так, по медвежому сценарію у нас, ми як розбирали в попередньому відео, у нас могло би завершитися формування хвилі 5 на даних цінових значеннях, тобто на 123 тисяч плюс-мінус доларів за біткоін. Далі ми формуємо ось таку першу трійку, яка є внутріхвильовою структурою більш старшої хвилі A з подальшим формуванням хвилі B і подальшим формуванням хвилі C, яка закінчить наше формування. Тобто, по суті, даний сценарій говорить про те, що бичий ринок у нас вже закінчився, і ми зараз знаходимося на стадії корекційного руху по формуванню медвежого ринку. По внутріхвильовій структурі, як ми з вами розбирали по білому сценарію, тобто по бичому, у нас могло б сформуватися ось таке трьоххвильовий рух, де хвиля C могла би також розкладатися на 5 хвиль, або ж також могла би формуватися у вигляді тройок. Якщо більш глобально дивитися на цю ситуацію, то ми можемо побачити, що в принципі наша корекція може відпрацьовувати також у вигляді плоскості, звичайної або розтягнутої. І якщо ми зараз дійсно говоримо про те, що корекція на все наше зростання, яке було протягом останнього періоду, буде формуватися у вигляді плоскості, то тоді корекція буде досить неглибока, в районі 90 тисяч доларів. Але в це мені слабо віриться, тому що, як правило, по історичній аналогії формування корекції по біткоїну, корекції відбуваються досить глибоко до значень уровня 0,5, буває 0,6, буває 0,382, і це в будь-якому випадку більш глибока корекція має бути, ніж 90 тисяч доларів. Давайте подитожимо, що ми маємо на сьогоднішній день. У нас є два основні сценарії: бичий, медвежий. Я більше склоняюся, звичайно, до бичого сценарію, який нам говорить про те, що даний корекційний рух по зниженню ціни актива ще не закінчився. Дане восходяще движення є частиною корекції, яка ще продовжиться, і після її завершення я вже буду очікувати того самого руху до можливого оновлення хаїв. Але не забуваємо, що п'ята хвиля може бути також і коротша, ніж хаї, встановлені третьою хвилею, тому це враховуємо при нашому аналізі. Ось такий сьогодні вийшов прогноз по криптовалюті біткоін. Якщо у вас є свої думки, будь ласка, пишіть в коментарях, цікаво послухати, а також прошу підтримати контент українською мовою у вигляді лайку та, звичайно ж, підпискою. На сьогодні це все. Гарного всім дня, на зв'язку.